Вулиця Крошинська, будинок п'ятдесят два. У кожному під'їзді три-чотири квартири, де живуть недобросовісні платники комунальних послуг. Деякі мешканці двері вечірній делегації не відчиняють.
Наверно, не залишай їм викликали і все. Їх видно, немає.
Там, де господарі двері відчиняють, у квартиру не запрошують. Пояснюють, не платять, тому що немає чим.
Я ж тоже не могу все сразу выплатить.
Тому да, але якщо ви платите,
Тем более, что я сама, я вдова.
У разі заборгованості розміром понад шість тисяч гривень у людей зазвичай вилучають їх речі. В одній із квартир сума боргу за комунальні послуги сягає майже сім тисяч гривень.
Сейчас борды дійсно я погашаю. По силе. Сейчас борды дійсно я погашаю. По, си- по силе де, возможности, потому что заработок плат.
Ну, от ви
То сейчас в данный момент мы все ж прекрасно понимаем.
Державні виконавці описують майно. Хазяї квартири враз знайшли тисячу гривень, аби не забирали телевізор. Не лише на вулиці Крошинській живуть недобросовісні платники, каже заступник директора орендного підприємства «Житомиртеплокомуненерго» Юрій Волконітін. Всього люди з усіх куточків Житомира винні понад тринадцять мільйонів гривень. Борги за комунальні послуги «Житомиртеплокомуненерго» не скасує, навіть у разі банкрутства орендного підприємства.
Порушено справу про банкрутство підприємства, орендного підприємства «Житомиртеплокомуненерго». І дехто, хто з законом не обізнаний, вважає, що все, боргів у них нема і ніхто, ніхто про ці борги дбати не буде. Стягнення боргів буде вже вестися, навіть якщо в крайньому випадку, і невідомо ще коли, підприємство буде ліквідовано, кредитори підприємства будуть опікуватися стягненням заборгованості.
У разі заборгованості на суму понад десять тисяч гривень у боржників можуть конфіскувати автомобілі або навіть накласти арешти на квартири, кажуть в «Житомиртеплокомуненерго».